Вже рік старий завершує свій хід, останні кроки втомлено ступає, улаштувавши з груднем місяцем обхід, на спогади невтішні повертає. Війна на сході, ковідна біда, десь буревії, десь потопи нещадно обірвали не одне життя, заклавши в вічність незворотні тропи. Осиротіли діти, рідні, матері, з близькими розпрощалась не одна родина. В цілому втрати немалі. Не наша з вами, втім, провина, що рани не загоєні в серцях, біль невгамовний крає душу, когось долає сумнів й страх. Задуматись сумління змушують. Насичений невтішний був сей рік. Було багато чого всього. Та час проходить, настає той пік, з якого лік розпочинається нового. Хай рік старий з собою забере усе погане, біль і горе, а новий рік всім принесе щось надзвичайне та чудове. Любов і щастя в кожен дім, дні, сповнені теплом щомиті, і щоб не було більше війн ніде й ніколи в цілім світі. Хай збуваються бажання всі, вступайте у майбутнє певним кроком, живіть в достатку та добрі, в гармонії з прийдешнім новим роком. Вже рік старий завершує свій хід, останні кроки втомлено ступає. Хай снігом замете нещасть всіх слід, а мир, добробут процвітають.
Щасти вам, люди, світла вам, тепла в душі і вашій хаті. Хай двері вам відчинить храм. Будьте багаті і здорові, любіть життя і сонце, сніг, не нарікайтесь більше, кайтесь.
Коли ж мільйон впаде до ніг, сприйміть спокійно, не зазнайтесь. Коли болить і крутить, коле, терпіть, лікуйтесь, хай пройде. Коли життя закаламутить, хай когось іншого знайде.
Не плачте довго, лиш краплинку, не нийте, це все не для вас. Знайдіть годину чи хвилинку, очистіть свій іконостас від скверни, бруду, пилу, злості, від заздрості і від хули.
Не мийте іншим людям кості, котрі учора вас були. Загляньте в душу, там нівроку, там цінні речі, але й хлам. Біжить життя, а з ним і роки, болить душа і кличе храм.
Всього вам, люди, будьте щедрі, на мир і світло і добро, і будьте міцні, будьте тверді, і щоб усе у вас було.
Долайте, йдіть вперед, без болю, життя одне, короткий вік. Тримайтесь за свободу й волю, щасливі будьте ви повік, вас небо вдень охороняє, вночі зірки освітять путь, і ангел над життям кружляє. Любіть, бо в цьому вища суть.
Готується світ до Різдва, скоро наступить свято. Лиш Україна одна готується виживати. Святково прикрашений світ, весь в ліхтарях палає, в Україні нічний приліт, сирена в пітьмі волає.
Готується світ до Різдва, сяють гірлянди усюди. Україно моя, ти жива, наше свято ще буде. Люблю тебе серденьком всім, вірю тобі єдиній. Ми ще заспіваємо гімн у звільненій Україні.
Прийшла до нас зима, і холод навкруги, хоч світла в нас нема, але нема біди, в душі у нас тепло, надія і добро. Ми вірим в наших воїнів, ми подолаєм зло. Гей!